Кейт Міддлтон повідомила підданим радісну новину. Вона завершила курс хіміотерапії. Принцеса Вельська з початку року зникла з радарів, а згодом шокувала, їй зробили планову операцію і назначили хімію. Втім, принцеса запевнила підданих, вона на шляху зцілення.
Змирившись з діагнозом, ви стикаєтеся з власною вразливістю, а разом із цим і з новим поглядом на все. Цей час насамперед нагадав нам із Вільямом про необхідність бути вдячними за прості, але важливі речі у житті. Просто любити і бути коханим.
Переосмислення цінностей, схоже, відбулося і в житті прими балерини Катерини Кухар.
Це літо було як маленьке життя з перемогами та розчаруваннями, роботою та відпочинком, закоханістю, дітьми, друзями, прогулянками, улюбленим містом та купою нових знайомств. В наш складний час усі ці речі цінуєш втричі більше.
І все здавалося б нічого, втім, на тлі нещодавніх чуток про її розлучення з Олександром Стояновим цей допис ніби натякає: в Катерини новий роман. Поки останні півроку шанувальники на світлинах та відео балерини шукали Стоянова, там розгледіли 36-річного українського стиліста Олександра Левинського. Стоянову, схоже, нічого не лишилося, як просто залишити лайк під дописом дружини з іншим. Публікує загадкові інтригуючі відео в компанії Кухар і сам Олександр. Руслан Ханумак, який після розлучення виїхав у США, нібито саме заради сина, тепер знов залишився без нього. Аліна Шаманська привезла сина назад в Україну. Цікаво, чи повернеться Руслан до сина тепер в Україну. Цьогоріч у рамках міжнародного кінофестивалю в Торонто відбулась прем'єра українського фільму «Ти космос». Науково-фантастичну стрічку представили режисер Павло Остріков та продюсер, а нині військовослужбовець Володимир Яценко. Володимир Кравчук, який зіграв головну роль у фільмі, та його робот-напарник, якого озвучив Леонід Попадько, теж військовослужбовці, які зараз перебувають у лавах ЗСУ. Незважаючи на різні дискусії та протиріччя суспільства, мовляв, не на часі, Україна офіційно підтвердила свою участь на Євробаченні наступного року у Швейцарії. Це важливий майданчик комунікації зі світом. Важливо, щоб Україна не сходила з перших шпальт світових медіа, щоб світ пам'ятав про війну, яку проти нас веде Росія. Ми ж робимо все можливе, аби наша країна була представлена якомога краще. А кому саме з артистів випаде ця честь, традиційно покаже національний відбір. Тим часом представниця Євробачення минулого року Джері Хейл вже подала свою пісню на музичну премію Гремі 2025, аби привернути міжнародну увагу до викрадення українських дітей Росією, адже незаконно росіяни вивезли їх понад 30 тисяч.
І лише 388 повернулися додому.
Якщо ти вже як артистка з України виходиш на велику сцену, ти маєш піднімати питання, які стосуються твого народу, питання, які стосуються тебе. І дізнавшися про те, що в Україні на сьогодні така кількість викрадених Росією дітей, мені здалося, що в бульбашках за кордоном ніхто навіть не думає про це. Кожен живе своїм життям.
Тож співачка сподівається, що мистецтво має силу це змінити. І зрештою одного дня всі ці діти знову опиняться в обіймах своїх рідних. Днями завершилась Паралімпіада 2024 в Парижі. Українські спортсмени на іграх здобули 82 медалі. За кількістю золота Україна посіла сьоме місце у світі та п'яте у світовому медальному заліку: 22 золоті, 28 срібних та 32 бронзові нагороди. Приголомшливий результат показали наші спортсмени, які попри війну досягають вершин, ставлять рекорди, і завдяки їм український гімн лунає у світі.